Всім привіт! Ну що, німецькі прийменники? Буває, що в них легко заплутатись, правда? Але не сьогодні. Зараз ми візьмемо і раз і назавжди розберемося з трьома, ну дуже важливими словами: für, gegen та ohne. Обіцяю, після цього розбору говорити стане набагато впевненіше. Ну що, готові? Поїхали!
А розбирати ми все це будемо на основі матеріалів з п'ятдесят третього уроку.
І, до речі, звідки ці матеріали? А це, знаєте, не просто так. Це цифрові матеріали від швейцарської мовної школи Mystore Zoki. Тобто можемо бути впевнені, що інформація тут якісна і перевірена. Це важливо.
Ну що, всі готові? Тоді давайте занурюватись. Почнемо з першого, і я б сказав, одного з найуживаніших прийменників взагалі.
Отже, für. Якщо треба запам'ятати його одним словом, то це прийменник призначення. Він, знаєте, завжди відповідає на такі прості питання: для кого або для чого, тобто для когось або для чогось щось робиться. Ось вам класика, просто ідеальний приклад. Der Brief ist für dich, тобто цей лист для тебе. Бачите? Für тут працює як така собі стрілочка, що прямо вказує на одержувача. Ну, простіше не буває. Або ось ще один приклад, щоб точно закріпити. Ich habe ein Geschenk für meinen Freund. У мене є подарунок для мого друга. І знову та сама історія. Für чітко показує, для кого цей подарунок призначений. Все логічно.
А ось тут, тут стає ще цікавіше, бо für має ще одне значення. Подивіться ліворуч, Der Präsident spricht für die Demokratie. Тут für означає «за», тобто на підтримку чогось, а праворуч його повний антипод – gegen, тобто проти. Президент виступає за демократію і проти диктатури. Це ж просто ідеальний місток до нашого наступного прийменника.
Так, так, gegen. Ми вже з'ясували його перше значення – це проти, якась опозиція, незгода. Але це ще не все. У нього є й друге значення, таке, знаєте, більш фізичне. Воно описує рух, який закінчується, ну, зіткненням. Ось дивіться, як тут. Das Auto fährt gegen den Baum. Автомобіль в'їжджає в дерево. Тут gegen – це саме про фізичний контакт, про удар. Це ж не те, що автомобіль має щось проти дерева в ідеологічному плані, правда? Ні, це про буквальне зіткнення.
А ось вам приклад на перше значення протистояння. Ну, класика жанру: Реал Мадрид spielt heute gegen Bayern München. Взагалі у спорті, в якихось дебатах та в будь-якому змаганні gegen завжди показує, хто проти кого.
І ось ми дісталися до нашого третього героя – ohne. І знаєте, він, мабуть, найпростіший з усіх. У нього всього одне завдання – показати, що чогось немає. Коротше кажучи, ohne – це без.
І ось вам такий маленький лайфхак, щоб запам'ятати назавжди. Ohne – це повна протилежність до mit, тобто з. Все елементарно. Кава з цукром – це mit Zucker, а кава без цукру – це ohne Zucker. Просто як плюс і мінус.
Давайте подивимось на життєвий приклад. Ohne Brille sehe ich nicht gut. Без окулярів я погано бачу. Тут все дуже чітко. Немає окулярів – є проблема. Ohne якраз ідеально цю відсутність і передає.
Ну що ж, теорію розібрали, а тепер найцікавіше. Час трішки попрактикуватись. Це, знаєте, найкращий спосіб перевірити, чи все вляглося в голові, і закріпити матеріал. І так, завдання номер один. Увага! Das Auto fährt die Mauer. Яке слово тут пропущено? Згадайте, що ми казали про рух і зіткнення. Давайте кілька секунд на роздуми.
І правильна відповідь – gegen. Автомобіль в'їжджає в стіну. Так, саме gegen ми використовуємо, коли говоримо про зіткнення. Супер!
Чудово, з першим впорались. Рухаємось далі. Ich kaufe einen Ring, möchte meine Frau. Ну, який прийменник тут нам покаже, для кого призначений подарунок? Подумайте.
Ну, звісно ж, це für. Я купую каблучку для своєї дружини. Саме für тут ідеально показує призначення. Молодці, чудова робота!
Отже, давайте швиденько підсумуємо, що ми сьогодні вивчили. Все дуже просто. Für – це для когось або чогось. Gegen – це проти або в, коли щось стикається. І ohne – це просто без. Всього три, але супер важливих правила.
Сподіваюся, після цього розбору ці три прийменники стали набагато зрозумілішими і, ну, дружнішими. І якщо з'явилось бажання копати глибше, занурюватись у світ німецької граматики ще і ще,
то наступним логічним кроком може стати навчання в школі Mystore Zoki. Можна обрати групові або індивідуальні онлайн-курси, і все це в реальному часі. Щоб записатись, просто зателефонуйте за номером плюс сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять. І наостанок таке питання на подумати, а який німецький прийменник кидає виклик саме вам, який би хотілося розібрати наступного разу? Головне не зупинятися, досліджувати, і з кожним кроком німецька ставатиме все ближчою. Успіхів у вивченні!